Як ви думаєте, яка прем'єра не буває першою? Або чому деякі люди спускаються не вниз, а вгору? Сьогодні ми поговоримо про мовний багаж. Але такий, який не потрібний. Вітаю! В ефірі програма «Мова про мову». Сьогодні говоритимемо про плеоназми. Якщо у вислові є зайві слова, які нічого нового не додають, а тільки повторюють зміст, таке явище називаємо плеоназмами. Це як масло масляне, білий сніг або ж гарячий окріп. Ці слова повторюють значення одне одного, тому вони вважаються помилкою. Приклади, які ми дуже часто чуємо. Пам'ятний сувенір. А буває сувенір, який нам потрібно забути? Безкоштовний подарунок. Ви колись отримували платний? Якщо так, поверніться і вимагайте гроші назад. Моє особисте переконання. Якщо воно чуже, то це вже не переконання, а навіювання. Долоні рук. Було б дуже дивно вітатися долонями ніг. Перша прем'єра. Хтось намагається провести другу прем'єру. Це вже повторний показ. Спускатися вниз. Якщо хтось спускається вгору, то, можливо, він просто сильно втомився. Моя автобіографія. Частинка авто вже й так означає своя. У травні місяці. Дуже часто трапляється в документації. Але ж травень – це і є п'ятий місяць. Можливо, знаєте ще якісь цікаві приклади? Напишіть про це в коментарях. Звідки ж узялось таке явище в мові? Плеоназми виникають через вплив інших мов. Наприклад, період часу. Калька з англійської – time period. Ще одна причина – бажання підсилити думку. Наприклад, правдива істина. Ніби існує ще брехлива. Хоча в сьогоденні іноді й таке зустрічається. А іноді це просто звичка. Ми не помічаємо, як говоримо зайве, бо так усі кажуть. Але ж усі не означає правильно, інакше б ми досі писали «будь ласка» через дефіс. Проте трапляються випадки, коли плеоназм не помилка, а художній прийом. Наприклад, у назві роману «Бел Кауфман вгору сходами, що ведуть униз» є безсумнівний парадокс, але саме він привертає увагу і передає внутрішній конфлікт твору. Тож у розмовній і діловій мові зайві слова – це мовне сміття, а в художніх текстах це може бути ефектний спосіб передати суперечливість чи напругу.
Спробуймо побути редакторами. Я називатиму словосполучення, а ви подумки чи в коментарях зредагуйте його. Вільна вакансія. Слово вакансія – це вільна посада. Пам'ятний сувенір. Якщо сувенір не пам'ятний, то це просто дрібничка з базару. Старенька бабуся. А бувають молоді? Хоча дехто і в сімдесят виглядає так, що ще фору дасть. Майбутня перспектива. Перспектива – це завжди про майбутнє. Інакше це вже ностальгія. Несподіваний сюрприз. Сюрприз за визначенням несподіваний. Якщо ви про нього знали, то це вже запланований сюрприз. Мова – це не тільки правила, а й звичка думати перед тим, як говорити. Позбудьмося зайвого, і наша мова стане легшою, чіткішою і красивішою. Намагайтеся говорити коротко, ясно і без плеоназмів. І тоді ніяких несподіваних сюрпризів не буде. До зустрічі у наступній програмі.